Вітаю вас, мене звати Ірися Гарцун, і сьогодні Суспільне буде говорити про видобуток корисних копалин на теренах Вінниччини. Які корисні копалини є у Вінницькій області? Чи є у нас рідкісноземельні елементи, де вони використовуються і які перспективи їх видобування? Також поговоримо про угоду про надра, яку планують підписати Україна та СполученіШтатиАмерики. Які ризики та переваги для України містить ця угода, про це поговоримо детальніше з кандидатом географічних наук, завідувачем кафедри географії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Володимиром Канським. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, якщо говорити про рідкісноземельні елементи, чи є такі на теренах Вінниччини?
На території Вінницької області є Зеленоярське титаново-цирконієве родовище. От воно знаходиться в Оратівському районі. От, і наскільки я знаю інформацію, що просто воно розвідане і що воно є. От, наскільки воно розробляється, я не зустрічав, тобто, скоріше всього, що не розробляється. Воно є, воно зафіксовано, воно є на картах, можна подивитися, це не є секретна інформація.
А що це за рідкісноземельні елементи? Розкажіть про ці елементи, які є в нас у Вінницькій області, де їх застосовують і що це за елементи?
Так, як титан, ви знаєте, що це такий метал, да, який використовується в, скажімо, виробництві, наприклад, самих протезів для військовослужбовців. Так, це такий, скажімо, метал, який не піддається корозії, тобто він стійкий до різноманітних окиснювальних якихось процесів. От, і він є досить таки цінним, от, вважається, от, порівняно з іншими металами завдяки своїм таким фізико-хімічним характеристикам. Ну і цирконій, звичайно, теж одне з таких елементів, який використовується в ядерній енергетиці.
Які потенційно елементи в нас можуть бути, враховуючи природні умови формування земельних пластів Вінницької області?
В першу чергу треба відштовхуватись, знову ж таки, від того самого українського кристалічного щита, який перекриває основну частину Вінниччини, так? От, то ті породи, які можуть бути прив'язані до нього, ну, давайте так, це мої припущення, це не то, що є <laughs> розвідана інформація, якби точна і так далі. Ну, можуть бути, наприклад, неодим той самий, да, тобто елемент для виробництва магнітів може бути присутній. Потім до кам'яновугільних та, можливо, навіть до буровугільних басейнів, частина басейну заходить в Вінницьку область буровугільну, так? Це може бути германій, наприклад, так? Теж один з таких елементів. Також може бути ще один з елементів, це європій, теж один з таких Важливих і які використовуються, наприклад, для виробництва тих самих, як то кажуть, телевізорів плазменних, так, от в такій технології, монітори до комп'ютерів. Там. Ще насмілюся зробити таку версію, що літій можуть виявити і на Поділлі, і на Вінниччині в тому числі, тому що якраз умови формування Сарматського моря, так, тобто відклади Сарматського моря, які в нас тут залишилися, можуть бути такими передумовами формування літію в нашому регіоні, тому що є печери, соляні печери на Поділлі, так, от, які якраз і є залишками того Сарматського моря, тобто відклади солі.
З яких корисних копалин видобувають рідкісноземельні елементи? Що це може бути? Адже їх не напряму викопують, наскільки я розумію.
Так, звичайно, є концентрації цих рідкісноземельних металів в певних породах, і вони зустрічаються в більшій кількості, скажімо, наприклад, одні в одних, інші в інших. Якщо брати, наприклад, літій, то літій формується більше в таких солоних умовах, тобто там, де є концентрація солі і умови, які сформували, скажімо, формування цієї солі. Якраз літій і знаходиться в таких родовищах. Ну, ще літій зустрічається десь приблизно в 40 мінералах, от приблизно так. От його найбільша концентрація, ну, один з них таких мінералів можна там назвати як слюда, там кварц, польовий шпат, там можна назвати так. Тобто є багато, я їх перераховувати не буду. Добувають руду, а в якій зустрічаються мінерали. Відповідно, в цих мінералах вже може бути концентруватися, скажімо, цей літій, наприклад, в більших кількостях. Тобто він якраз вступає і в реакцію, тобто прив'язується до певних мінералів. Наприклад, той самий я вже назвав германій, він є кругом, але в більших концентраціях зустрічається там, де відвали кам'яного вугілля, кам'яно-вугільні басейни. Тобто це Донбас у нас і Львівсько-Волинський кам'яно-вугільний басейн. Якраз це і є в нас прив'язка германію.
Якщо говорити от схематично, як видобувають рідкісноземельні метали?
Уявіть собі, що, наприклад, виявили, що тут є певна кількість якогось рідкісного земельного, умовно, металу, так? Ну, от приїжджає екскаватор, приїжджає автомобіль, умовно так, нагрібає там 10 тонн, умовно, там, тої руди, висипає на кузов, приїжджає на підприємство, цих 10 тонн висипається, наприклад, в якийсь спеціальний контейнер, і той контейнер спочатку подрібнює цю руду. Подрібнення буває таке, що до тонкодисперсних таких частинок. Що таке тонкодисперсні частинки звислі, наприклад, в повітрі? Це от якщо з труби йде дим, коли, наприклад, палять щось, оцей дим, то це не просто дим, а це такі дрібнесенькі-дрібнесенькі частинки вилітають з труби. І от вони є ядрами конденсації, наприклад, для вологи. От Коли дим виходить з труби, на ньому може чіплятися водичка і можуть утворюватися хмари, і потім випадати такий, наприклад, той самий дощ грязний. Так якраз до чого я веду, що якраз існують технології добування цих рідкісноземельних металів, що їх подрібнюють настільки в порох, що їх оцю руду потрібно потім утилізувати. Доведу до кінця. Оцю всю руду подрібнюють умовну тонну, так? Із умовної тонни, наприклад, можна добути там, ну, декілька грам рідкісноземельних металів. Це дивлячись від концентрації цього рідкісноземельного металу там, і так далі. З 10 тонн, там, да, ну, там, хай 20, там, 30, 50 грам умовно, так, цього матеріалу рідкісноземельного.
Тобто всі рідкісноземельні метали їх видобувають з руд, з руди.
Так. Тобто є такий процес, називається збагачення. От, тобто цю руду збирають, потім її перетрушують умовно, так, перебирають, виділяють звідти різними способами. Збагачення – це тобто збільшення концентрації оцього матеріалу, який добувається. Якщо треба добути, там, наприклад, да, там, неодим, наприклад, є такий рідкісноземельний такий метал, то якраз от потрібно досить таки багато переробити руди для того, щоб добути цей, ну, скажімо, цей елемент. Якщо брати таблицю Менделєєва і порівняти її з людьми, то якщо взяти людей різних рас, то ми ж можемо відділити, наприклад, китайців, наприклад, да, європейців, розділити можна. А ці рідкісноземельні метали, от уявіть собі, що це європейці, там Центральна Європа, ну, умовно, там французи, бельгійці, там ці Швейцарія там, і так далі. От зібрали таких людей, попробуйте відберіть них. Да, в них, можливо, є якісь відмінності, але вони всі дуже будуть схожі. Оце щось приблизно так само з рідкоземельними металами, <laughs> що їх відділити дуже важко. Для того, щоб їх розділити навіть, тобто якщо навіть ми зберемо з певної якусь, загорнемо там тонну руди, щоб виділити звідти оці різні рідкісноземельні метали, потрібні різні підходи, тобто різні хімічні каталізатори, різні хімічні, скажімо, реакції, да, щоб вони вступили в реакцію. Тобто це вже ускладнює.
Де використовуються рідкісноземельні елементи? В яких сферах, в яких галузях?
В першу чергу, я вже називав неодим, це один з таких елементів, він в Україні є, і він теж є досить таки цінним і використовується в, давайте так, дуже важливий в таких технологіях, як електродвигуни. Зараз в сучасних реаліях скільки потрібно Цих дронів різноманітних. Уявіть собі, скільки їх виробляють, скільки їх знищують, щодня знову виробляють. От основний елемент – це якраз магніти, тобто ці двигунці маленькі, які там працюють. От оці двигуни, вони якраз от на оцих рідкісноземельних металах. Ці ж магніти, їх можна замінити іншими, от, але якщо в порівнянні, якщо не брати рідкісноземельні, то цей дрон буде в раз 5 більший і важчий, наприклад. Да? То, щоб ви розуміли значення. Тобто ефективність, по суті, говорити, рідкісноземельних металів, вона набагато вища порівняно з іншими металами, наприклад, залізо, там, да? От, така сама історія використовується в цих вітряках, які дуже популярні в Європі, ви бачили, і кругом їх там виставляють. Це теж використовується те ж саме неодим і інші елементи. Знову ж таки, можна використовувати інші, але це збільшить вагу цих самих турбін. От, і таким чином воно буде, ну, трошки незручно, а можливо і економічно ще й невигідно.
А чому саме зараз постало це питання цінності рідкоземельних металів?
Так.
Адже вони, я так розумію, вони були завжди, але тільки зараз це стало дуже актуальним. Чому так?
Факт в тому, що чому Америка в першу чергу дуже сильно давить на Україну, тому чому, для чого розробляти оці елементи саме в Україні. Одна з причин це Китай. Чому? В Америці і в американців є інтелектуальний потенціал в розробці сучасних технологій. Тобто це, ну, надсучасні технології, зараз ми знаємо, це штучний інтелект, який розвивається. А в китайців є сировинна база для того, щоб цей потенціал розвивати. В американців теж є сировинна база, але американці її не розробили свого часу і вже відстали. Коли розвивалася така нафтова, газова індустрія, потрібно були автомобілі, нафта, бензин там і так далі, мастила. Американці активно розвивали це все, і це все було нормально. Китайці свого часу, десь вже в 50-х роках, потихеньку почали розвивати саме напрям рідкоземельних цих елементів, металів. І це був один з таких їхніх стратегічних, я не знаю, чи то була якась їхня, не знаю, чи вони щось знали. Але це в них от ця стратегія склалася дуже давно. І вони поступово розвивали. Чому американці і європейці не розвивали? Тому що це дуже, скажімо, грязне виробництво. Для того, щоб видобувати рідкоземельні метали, потрібно переробити багато, скажімо так, руди. І крім того, ще треба їх розвідати, де вони є, тому що вони, по суті, є кругом, але можуть зустрічатися десь трошки в більшій концентрації. І для того, щоб виявити це все, треба розвідати. Це немалі кошти. Американці і європейці не хотіли. Краще закупити десь, ніж починати в себе це все забруднювати. Китай, так як там дешева робоча сила, по суті, є багато Ну, досить таки великі території. І китайці таким чином цей напрям розробляли. І розробляли не тільки, що там вони рили там кирками там чи ще, а вони і технічно розробляли. Вони розробили свої школи, вони розробили свої методики, технології, які тримаються в дуже жорсткому секреті. От, американці навіть важко повірити, да, чи хто там не володіють такими технологіями і методиками, як китайці зараз в розробці саме рідкоземельних металів. У 2009 році, уявіть собі, 90, можливо, навіть більше 90% усіх оцих рідкоземельних металів припадало, їхнє виробництво і переробку припадало на Китай. Тому американці схаменилися, і от я вже називав 90% Китай, зараз трошечки його, якщо відсоткова частина спала, але тут є знову ж таки нюанс. Дивіться, є момент добути рідкісноземельні метали, а є ще момент їх переробити. Це дві великі різниці. Ми можемо взяти там екскаватор, там знаємо, що тут вони є, нагребли, відвезли, а от переробити, знову ж таки, як правильно, як ефективніше, як так, щоб не було, було екологічно чистіше. Тому китайці, маючи переваги на цьому, вони теж на цьому виграють. Тому що, наприклад, ті самі американські фірми, які добувають десь в Австралії там, чи ще десь, добувають цю руду, вони знову ж таки відправляють її в Китай на переробку.
А чи дійсно це дуже технологічно складний і затратний процес?
Дуже складний процес переробки рідкоземельних металів. В першу чергу це розвідка, це великі капіталовкладення. То, що сказали, що в нас там є, це дуже добре, це попереднє. От. Але щоб знати точно, це треба проводити все-таки геологічну розвідку. Крім того, що повинні бути висококласні спеціалісти, які знають, як це робити. Плюс ще повинна бути техніка відповідна. Геолого-розвідувальна техніка, тобто це бури, які пробурюють там шурфи, так, достають. Так як, можливо, ви бачили, в Антарктиді добувають от щось схоже, таке, як лід пробурюють і достають таку трубку, да, і там така як труба з того льоду, такий як циліндр з льоду, так, і тоді дивляться там. Щось схоже і тут. Тобто достають такі зразки, потім проводять хімічний аналіз, це наступний етап, тобто це ще просто там знайти, а ще треба провести аналіз, скільки їх є, проаналізувати де, і от ці шурфи так потрібно робити на певній території, виявити, де їх найбільше, де найменше. Тобто це великий трудоємний процес. Після того зробити хімічний аналіз, проаналізувати. Це все вимагає не тільки ресурсів, спеціалістів, людей, які розбираються і знають багато. Україна, скажімо, не займалася чому? Тому що це дуже дорога справа, скажімо так. І тому питання, чому ми до цих пір не знали чи не було, в Україні все є, в Україні є досить великі запаси, але просто ми ними не цікавилися, вони нам були нецікаві і ми їх не розробляли, бо це дорого.
Якщо от говорити по Україні, наскільки є досліджено, скільки Україна має рідкісноземельних металів, чи це лише якісь попередні дані?
Якраз так сталося чомусь, на жаль, що схід України і Південний схід, так, має найбільше оцих запасів, так, різні цифри називаються, там 60-70% від загальної кількості всіх цих елементів, от, сконцентровано там, якраз там, де відбуваються ці важкі бойові окуповані території, так, і лінії зіткнення.
Це нині окуповані території.
Тому є родовища, які розроблені, розробляються, наприклад, той самий літій, так, і він якраз знаходиться в східній частині України, там родовища так і є, і розроблені, і матеріали, цей метал, який використовується, знову ж таки, в енергетиці, тобто для створення літієвих батарей, для автомобілів, для техніки різноманітної. От, знову ж таки, чому зацікавлений Маск, я думаю, ми розуміємо. Тесли хоче розробляти.
Тобто це літієве родовище, воно нині активно, принаймні до війни, розроблялося, використовувалось, так?
Та. Розроблялося, використовувалося, звичайно, і, відповідно, і продукція на експорт йшла. Зараз я не знаю, наскільки воно в роботі, тому що туди доступу немає, ніхто не знає.
Загалом вся територія України, якщо говорити про корисні копалини, оцінюється приблизно в 15 трильйонів доларів, це за даними видання Forbs. Як взагалі оцінюється вартість корисних копалин? Що сюди входить? Безпосередньо самі мінерали, самі елементи, чи це і інфраструктура, і логістика, як це все формується?
Є розроблений державний стандарт, тобто є певний документ, є певна формула. От, в цій формулі враховані певні характеристики, тобто що в ній враховується, це і час, це і, скажімо так, кошти, які можуть бути затрачені на видобутку цього матеріалу, так, і наскільки воно себе оправдає в майбутньому. Звичайно, що це все враховується при наданні дозволів на розробку. От, і не так, ну, самому так просто це все не зробиш, це все повинно проходити через державні установи, да, які, Державну геологічну службу, да, яка займається, скажімо, видачею дозволів там, і цих всіх характеристик.
Якщо говорити про певні родовища, наприклад, і про ті ж рідкоземельні метали, чи є певний ліміт видобутку, чи визначається це, наскільки воно вичерпне, наскільки років може розраховане бути?
Так, якраз в оцих вимогах, про які я казав, так, що де йде мова про те, про дозвіл, так, про ці формули, про дозволи, от там якраз є і прописані ті умови, ліміти, наскільки можна розробляти. Чому? Тому що, звичайно, що якщо дати волю, то можна рити скільки хочеш. Тому повинен бути ліміт в тому плані, що щоб не нашкодити в першу чергу навколишньому середовищу. Тобто є один з лімітів, це екологічний параметр, так?
От, є ліміти і є умови, наприклад, ну, які можуть бути обмежені певною територією, тому що, наприклад, власник родовища може протягнутися на якусь іншу територію, де інший власник. Ну, відповідно, там можуть бути інші питання. Тому ліміти є.
За даними видання Forbs, корисні копалини Вінниччини оцінили у 24 мільярди доларів. Вінниччина зараз на останньому місці, якщо говорити про рейтинг всіх областей України. На вашу думку, це перевага чи все ж таки ми втрачаємо з економічної точки зору?
З точки зору економічної, можливо, це і недобре, але чи це не недолік, я би не сказав. Наскільки велика проблема, скажімо, видобутку цих рідкоземельних металів, тобто це в першу чергу екологічна проблема, так? Тому що переробка руди, потім її якби така утилізація, тому що ця руда вже може бути непридатна для вирощування щось на ній. От, це великі площі, це великі об'єми, це можуть бути екологічні проблеми. Тому Вінниччина, можливо, в цьому сенсі виграє з точки зору екології, будемо так говорити, що я б чесно скажу, що це ми не в програші. Я би не хотів би, чесно скажу, щоб у нас були інтенсивні розробки таких металів і рідкоземельних елементів.
А на що от з екологічної так точки зору впливає от видобуток рідкісноземельних металів? Що постраждає, може постраждати внаслідок цього?
Так, ну, в першу чергу це земельні ресурси, так, земля. Коли перероблена руда, вона виснажена, тобто вона насичена може бути якимись хімікатами, так, кислотами, так, які вже є несприятливими, і таким чином, по суті, це земля. Її потрібно десь утилізувати, це потрібно виділити місце. Потім, якщо це дуже тонкодисперсна буде перероблена, то її потрібно постійно зволожувати, так і створювати спеціальні сховища, хвостосховища їх ще називають, тому вони повинні триматися в волозі, тому що якщо воно почне розвіюватися, воно буде потрапляти в легені людям, і це не дуже буде не дуже добре. От, це один з моментів. Потім проблема води. А, до речі, ще і переробка таких рідкоземельних може потребувати великої кількості води. Це раз. А по-друге, видобуток, сам це занурення або виривання якихось кар'єрів, знову ж таки, це зниження рівня навколишніх вод. Це проблема для населених пунктів. Вода в криницях може зникати, а може, якщо і не зникати, можуть бути варіанти, що і хімічний склад води може змінитися. Це тягне за собою наслідки зміни рослинного світу, це тягне за собою зміни мікрокліматичні і кліматичні на цій території, це тягне за собою зміни тваринного світу, вже як вже і рослини змінюються, і так далі. Це вже працює така ланцюгова реакція.
Якщо говорити про угоду про надра, які переваги цієї угоди для України, на вашу думку, і які є все ж таки ризики цієї угоди?
Перевага в тому, що в будь-якому випадку ми б все рівно прийшли б до розробки, якщо ми як країна хочемо розвиватися, ми все рівно прийшли б до розробки оцих рідкоземельних елементів. Сучасні країни, вони володіють сучасними якимись технологіями, відповідно, щоб розвиватися, треба на базі чогось. Тому ми все рівно до цього йшли і таким чином. Тому американці, так як вони зацікавлені в цьому, що вони хочуть якби мати цю базу сировину, то вони, можливо, нам допоможуть. І я наскільки знаю, що це не буде одностороннє, да? Це буде якби спільні розробки, спільні капіталовкладення, ну і спільна вигода якась буде. Так? Україна отримає нові технології, Україна отримає геологічну розвідку, яка дуже важлива буде теж. По крайній мірі, будемо знати дещо. Ну, я зразу скажу, що скоріше за все, і ймовірно, ці всі дані будуть засекречені. Тобто ми всього не будемо знати. Нам, можливо, скажуть дещо, але ми не будемо знати багато чого.
А з якою метою їх засекретять?
З якою метою? Ну, знову ж таки, щоб не провокувати, можливо, східних наших друзів. Тому що це елементи зараз на даний момент є стратегічно важливими для виживання в майбутньому. Ну, приклад – дрони. Якби не дрони, я не знаю, як би ми зараз боролися, чесно скажу. А дрони – це рідкоземельні метали. От вам зв'язок, просто такий, як да, екологічний, <laughs> можна сказати. А в майбутньому це зв'язок, як мінімум. Китайці зараз створять свою мережу супутників, позбивають супутники американські, і вони, ну так, умовно, да, позбивають, скажуть, що перекриють, і все. Китайці будуть володіти, бачити все, що на землі робиться, і все, що захочуть, те й будуть робити. Це роботи, це робототехніка, яка активно розвивається, це космос, це освоєння нових планет. До речі, зараз, <laughs> здавалось би, фантастично звучить, але ті ж самі китайці, американці, вони вже задивляються на інші планети, тому що там є концентрації цих рідкоземельних металів не в таких кількостях, а набагато більших, ніж в нас. Тому що там були трошки інші умови геологічні, відповідно, і добувати. Єдине, що добратися туди трошки складно, але є багато таких супутників, планет, де ці метали можна простіше добувати. Тепер ризики. От ризики, перший ризик – це екологічний. Ми можемо втратити землю, воду. Не забувайте, що земля тече, вітер дує, розносить. І таким чином це може просто трошечки перекрити більше, ніж ми собі здогадуємося. Це здоров'я, це наше майбутнє. Якщо знайдуть десь родовища в Україні, то чи захочуть ті громади віддавати, знаючи ці ризики, ну, екологічні, чи захочуть громади, да, от його віддати, ну, сказати, що да, розробляйте тут. А ризик: в нас зникне вода, в нас погіршиться ґрунт, в нас погіршаться екологічні умови, може бути таке. От і люди вже про це знають. А от рідкоземельні, от, якщо їх не знайшли, то, можливо, хай краще, може, і не знаходять там, де не треба.